Телеканал Плюс Плюс та видавництво країна мрій представляють. Казка Стадо Привіт, друзі! Мене звуть Фозі. Сьогодні я приніс вам дуже цікаву книжечку. Тільки про кого вона не скажу. А ви самі вгадайте, тоненький має голосок, а хвісточок, мов шнурок. Носить сірий він мундир, а на обід вплітає сир. Хто це? Правильно, мишеня, а звуть його Міко. Одного разу Міко зробив шкоду. Не навмисно. Просто так у нього вийшло. Зробив і розгубився. Що ж робити? Сказати мамі правду? Чи вигадати якусь історію? Цікаво, чим усе скінчилося? І мені цікаво. Тоді нам ну, читати. Казка Брігіти Венігер. Це я зробив ілюстрації Стефанії Роя. Переклад Богдани Бойко, у мишенятка Міко є маленький плюшевий друг. Схожий на нього. Мімікі. Міко постійно запитує у малесенького Мімікі. А це ти вмієш? Ні? Цього разу Міко поцікавився: Чи вміє Мімікі грати у футбол? Виявилося ні. Тоді дивися на класну гру. Вигукнув Міко, розігнався і легким ударом ноги підкинув м'яча аж до стелі. Друзі захоплено спостерігали за польотом м'яча. А звідки було їм знати, що м'яч влучить в улюблену мамину вазу з квітами. Футболіст цього аж ніяк не хотів. Міко. Скрушно похитуючи головою, схилився над кольоровими скалками, розлитою водою і розкиданими квітками. Що скаже мама? Та от ще лихо мімікі, маленькі нерозумні мімікі, захотів поплавати у ставочку. Люпшеве мишеня стрибнула на підлогу, бо вирішила, що там чудово. Прозора чиста вода, якісь квіти, напевно, латаття, гарні кольорові човники. Міко хутко витяг малюка з калюжі, бо злякався, що той може геть просякнути водою. Він міцно стиснув плюшового друга. І, носика міті, закапотіла вода. Врятував. зрадів міко. Так можна. І захлинутися, не будь таким необачним, дорікнув він мімікі. Міко закутав друга у махровий рушничок і поклав на диван. Погрітися. Потім Міко узяв на кухні кавник і, недовго думаючи, встромив квіти у залишки кавової гущі. Він подумав, що це спеціальний земляний розчин для квітів. Кава так і робиться. Береться грудочка землі, додається цукор і вода. Хіба ні? Ну, добре. Перепитаю потім у мами, міркувала мишеня. З кухні Міко приніс віник і акуратно позмітав на совочок, скалки вази, які розлетілися по всій кімнаті. Футболіст не вдаха. Заховав цей совочик під ліжко, щоб не побачила мама? Тоді гірко зітхнув і примостився поруч з мімікі на дивані. Що будемо робити, мімікі? Що скажемо мамі? запитував він. Друзі сиділи на дивані, обхопивши голови лапками, і бідкалися. А може, сказати мамі? Що її улюблену вазу вкрали? запропонував Міко. Брехати не гоже, відповів тихенько мімікі. Твоя правда. погодився Міко. Але як виправдатись? Раптом у передпокої заскрипіли двері. Мама. в один голос зойкнули мишенята. Вони завжди вибігали їй назустріч. А тепер. Боялися зрушити з місця. Бо якою новиною вони її привітають? Сором та й годі. Мама Миша прийшла з базару і одразу пішла на кухню викладати з важкої сумки городину садовину. Міко і Мімікі не стали чекати, доки вона звільниться і зайде до вітальні. А самій насмілилися піти на кухню та про все розповісти матусі. Власне і розповідати нічого не довелося, бо чесний міко приніс з собою совочок зі скалками, а з-під пахви у мишеняти виглядав так само похнюплений мімікі. Мама тільки похитала головою, коли побачила, що накоїли мишенята. Нічого, синку, заспокоїла Матуся. Добре, що сам зізнався. Ти ж не хотів, бачу, тобі теж шкода вази. Просто треба бути обачнішим, коли граєшся з м'ячком. А як ти здогадалися про м'ячик? здивувався Міко. Бо ти часто ним граєшся, чи не так? А тепер, синку, спробуємо виправити шкоду. Я нещодавно купила суперклей для скла та кераміки. От зараз ми й випробуємо його. Давай сюди, скалочки. Мама, наче складаючи пазл, притуляла одна до одної скалки, краї яких Ніко старанно змащував клеєм. Потім уламки міцно з'єднували. Мімінкі спостерігав за процесом зі свого ослінчика. Усе вийшло чудово. Ваза знову була ціла, тільки вкрита рубчиками, ніби археологічна знахідка. Справжній відреставрований музейний експонат. Щоправда, у вазу тепер не можна було наливати воду. А отже і ставити живі квіти. Та це нічого. Міко знайшов для неї не менш корисне застосування. Він гайнув до кімнати і приніс повнісіньку хустинку смачних цукерок у кольорових обгортках, висипав їх на стіл. Пригощайтеся та спершу покладемо їх у вазу. Вона у нас буде для цукерок. Мама. Погодилася мінікі теж. Але він узяв собі тільки одну цукерку. Спробуйно дотягнися такими коротенькими лапками до вмісту глибокої вази. А цукерка малюкові так сподобалася. Міко теж узяв собі одну цукерку, а решту віддав матусі: Мамо, я завинив. Тож візьми усі цукерки. Я так хочу тебе втішити. Не хвилюйся, синку. Ти вже зробив добру справу. І Міко подумав, яка в мене хороша матуся? Я розбив її улюблену вазу, а вона чомусь хвалить мене. А мімік мовчки притулився до лагідної матусіної руки. Бачите, малята, яке хороше мишенятко наш Міко! Хоч і маленький, а такий хоробрий. Не побоявся зізнатися мамі в нехорошому вчинку, не злякався, що мама його сваритиме. І ви не бійтеся, якщо раптом зробите якусь шкоду. Головне, щиро попросити вибачення і більше ніколи-ніколи так не чинити. Тоді мама вас точно не сваритиме. Адже мами, вони такі, не можуть довго злитися на своїх дітлахів. Обнімуть, поцілують, ще й зайдуть на канал Плюс Плюс, щоб прочитати вам нову казочку.